Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу чотириста, жіноча фліска, плотна, розмір М. Чоловічий фліс, розмір сорок вісім. Ще один чоловічий фліс, розмір L. Жіноча фліска, розмір L. Білесенький жіночий фліс, розмір L. Жіноча флісова безрукавка, розмір п'ятдесят чотири. Плотна жіноча флісочка, розмір М. Чоловічий фліс, розмір М від фірми Страус. Жіночий фліс, розмір L. Чоловіча фліска, розмір два ікс ель. Чоловіча флісова безрукавка, розмір L. Білесенький жіночий фліс, розмір три ікс ель. Плотна чоловіча фліска, розмір ікс ель. Жіночий фліс, розмір М. Білесенький жіночий розмір L. Жіночий флісовий гольфик, розмір L. Фліска жіноча, розмір L. Жіночий тедік, розмір сорок. Фліс, розмір ікс ель. Флісовий гольфик, розмір L. І остання жіноча флісова курточка, розмір сорок вісім. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу чотириста.